В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Д Т П на дорогах Ізмаїла. Скільки подій трапилося у січні. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті вручили дипломи магістрам-випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. У Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави «Пігмаліон» за п'єсою видатного драматурга Бернарда Шоу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте лютого орієнтовно такі. вісім мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч тридцять осіб особового складу, дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім танків, двадцять тисяч сімсот дев'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі три безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сімдесят три одиниці спеціальної техніки. У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною Д Т П стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму. Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії. Подробиці дивіться у репортажі. Д Т П за участю пішоходів в Україні стаються чи не щодня. Статистика говорить сама за себе. Щорічно сім тисяч пішоходів опиняються під колесами автомобілів, причому кожен другий не виживає. У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною Д Т П стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму.
восьмого січня приблизно о двадцятій годині на нерегульованому пішохідному переході було здійснено наїзд на шістнадцятирічну дівчину. Остання від отриманих травм померла. Водія, який порушив правила дорожнього руху, на місці пригоди було затримано. Здійснено перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Водій тверезий. Наразі слідчі дії тривають.
Ще одна подія сталася двадцятого січня близько двадцять третьої години на вулиці Придунайська. Легковий автомобіль «Мерседес-Бенц» в'їхав у стовп електромережі.
Водій через велику швидкість не впорався з керуванням, здійснив наїзд на стовп електромережі, унаслідок чого загинув вісімнадцятирічний пасажир.
Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала, що водій тверезий, слідчі дії тривають.
Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії, зазначили поліцейські. Також здійснюються заходи щодо притягнення водіїв до відповідальності.
Співробітниками відділу організації несення служби в місті Ізмаїл було здійснено комплекс заходів щодо притягнення водіїв, які порушують правила дорожнього руху, та притягнення їх до адміністративної відповідальності, а також безпеки водіїв та пішоходів.
Інспектори радять пішоходам бути відповідальними та дотримуватися встановлених правил. Ні в якому разі не перебігайте дорогу у невстановленому місці. Якщо поблизу немає жодного пішохідного переходу, переходити дорогу дозволяється через проїзну частину, але впевнившись у безпечності цієї дії.
Шановні учасники дорожнього руху, будьте пильними, уважними на дорозі, дотримуйтесь швидкісного режиму. А перед тим, як перейти дорогу через пішохідний перехід, встановіть зоровий контакт з водієм та переконайтесь в безпечності свого переходу. Тільки тоді переходьте дорогу. Пам'ятайте, найцінніше, що є у людини, це її життя.
Дотримуйтесь встановлених правил, бережіть себе і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. В Одесі поліція та Ес Бе У викрили військовослужбовця Ер Те Це Ка та Ес Пе у зловживанні впливом для уникнення мобілізації. Правоохоронці встановили, що двадцятидев'ятирічний солдат одного з одеських районних центрів комплектування та соціальної підтримки розповсюджував серед знайомих інформацію про те, що за грошову винагороду може вплинути на службових осіб Ер Те Це Ка та Ес Пе і допомогти військовозобов'язаним чоловікам у вирішенні питань щодо уникнення мобілізації до лав Зе Ес У. У ході проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці задокументували, як військовослужбовець пообіцяв двом чоловікам призовного віку допомогу із зняттям статусу розшукуваних. Одному клієнту з Одеси послуга коштувала п'ятсот доларів, а другому, який перебував на обліку в області, удвічі дорожче. Слідчі поліції затримали ділка в процесуальному порядку під час отримання ним грошей від одесита. Як речові докази поліцейські вилучили у військового п'ятсот доларів, мобільний телефон, документацію та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Гроші слідчі вилучили, а фігуранту повідомили про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, правопорушнику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
тридцять першого січня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів магістрам-випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці розкаже наш кореспондент.
тридцять першого січня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів магістрам-випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день став справжнім святом для випускників педагогічного факультету, їх викладачів, рідних і друзів. Організаторами свята виступила студентська рада університету. Захід розпочався звучанням державного гімну України та вшануванням пам'яті героїв, які віддали своє життя за незалежність країни. Далі з вітальним словом до випускників звернувся ректор І Д Г У професор Ярослав Кічук, який висловив гордість за магістрів, що, незважаючи на виклики сьогодення, здобули якісну освіту та готові застосовувати свої знання на практиці.
Ми випускаємо майже двісті, майже двісті осіб магістрантів. Сьогодні отримують диплом найвищого державного зразка. І дійсно, шановні наші викладачі, шановні наші доценти, професори, я вдячний вам за підтримку всі ці роки наших здобувачів вищої освіти. Цей випуск унікальний ще й тому, що в умовах війни, в умовах надзвичайно складних ситуацій ви змогли витримати той темп освітньо-наукового ступеня магістр. І я сподіваюся, що з цим гаслом ви розпочинали, що успішна кар'єра розпочинається в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. І саме ті компетентності, які ви отримали в нашому університеті, зокрема на педагогічному факультету, будуть в нагоді в подальшому вашому професійному житті.
До випускників також звернулися декан педагогічного факультету, доктор педагогічних наук, професор, дійсний член Академії вищої освіти України та Міжнародної академії педагогічних і соціальних наук Надія Кічук.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас дуже яскрава і дуже зворушлива подія. Ми сьогодні вкотре поділяємо радість. Радість тих, хто спромігся в цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, стати успішним. В долю кожного втрутилась війна. Однак кожен з вас, присутніх тут, спромігся Довести і в своєму колективі, де ви працюєте, і в своїй родині, і насамперед самому собі, що ви маєте бути успішними в житті.
До привітань долучилися завідувачки кафедри педагогічного факультету. Вони побажали випускникам бути креативними, ініціативними та сміливими у професійній діяльності, а також підкреслили, що пишаються кожним випускником. Також особливої уваги заслуговує кафедра музичного та образотворчих мистецтв, яка цього року випустила своїх перших магістрів.
Нарешті, вперше в історії університету, а нам в цьому році вісімдесят п'ять, ми спромоглися видати диплом магістра за спеціальністю музичне мистецтво.
Всі випускники отримали довгоочікувані дипломи, а найактивніші студенти отримували дипломи та грамоти. Випускники-магістранти також висловили вдячність всім, хто вклав в них свої знання, мудрість та досвід.
Ми раді всіх вітати сьогодні на цій знаменній події для нас. Сьогодні для нас, магістрантів, особливий день. Ми завершуємо важливий етап нашого життя. І цей шлях, який ми пройшли, він був би неможливий просто без вас, мудрих, відданих, натхненних педагогів. Від усього серця хочемо всім вам подякувати за вашу працю, терпіння і віру в нас. Ви не лише ділилися знаннями, а й вчили нас мислити, приймати рішення, знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Ви були для нас не тільки викладачами, а й наставниками, підтримкою і джерелом натхнення. Ми зараз ідемо у світ з гордістю, що були студентами Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Святкового настрою додавали музичні номери у виконанні Таїсії та Аліни Марченко, Сергія Чмиги та інструментального ансамблю сі джі Band, а також яскравої танцювальної композиції від Yes Dance Studio, керівник Єва Соловко, яка також є випускницею Д Г У. Церемонія пройшла в теплій дружній атмосфері, а численні фото зафіксували щасливі усмішки випускників. Без сумнівів, цей день залишиться у їх серцях як символ важливого життєвого етапу, сповненого нових можливостей і перспектив. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
першого лютого в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави «Пігмаліон» за твором Бернарда Шоу. Постановку представив народний драматичний театр «Акцент», режисер Валерія Мазуріна. Подробиці дивіться у сюжеті.
першого лютого на сцені Палацу культури імені Тараса Шевченка відбулася довгоочікувана прем'єра вистави «Пігмаліон» за п'єсою видатного драматурга Бернарда Шоу. Постановку представив народний драматичний театр «Акцент», а режисером виступила Валерія Мазуріна.
Сьогодні відбулася наша довгоочікувана прем'єра нашого «Пігмаліону». Ми народний драматичний театр «Акцент» Е, Це взагалі наша перша вистава е, під моєю режисерською роботою. Е, Дуже довго йшли до цього. Е, м, Я вже працюю е, зі своїм колективом п'ятий рік. Е, Часи змінювались, і ось ми прийшли до Пігмаліону. Е, І сьогодні це е, звершилося. Ми, е, так як ми аматорські актори, не професійні, е, але ми дуже прагнемо, щоб е, наш ізмаїльський глядач е, культурно е, розвивався. А театр – це емоції, це культура, це там, де ви можете відпочити душею, тілом. Тому приходьте в театр, а ми працюємо і творимо заради вас. Дякуємо.
Вистава є адаптацією всесвітньо відомої комедії в п'яти діях з антрактом. Пігмаліон крізь призму гумору та сатири досліджує соціальні відмінності та силу особистого перетворення. У центрі сюжету історія Елайзи Дулітл, простої квіткартки з лондонських вулиць, чия вимова одразу видає її походження. Випадкова зустріч із професором-фонетистом Генрі Хіггінсом та полковником Пікерінгом змінює її життя. Хіггінс укладає з Пікерінгом парі, що зможе за кілька місяців навчити Елайзу правильної вимови та манер, зробивши її невпізнаваною у вищому світі. Театр «Акцент» провів велику роботу над постановкою, приділивши увагу образам персонажів та деталям вистави, щоб передати атмосферу п'єси.
Леді.
Чого ж ви бажаєте?
Я бажаю стати продавщицею в квітковому магазині, щоб щось стирчати з кошиком на розі Тоттенхем Корт Роуд. Але ж мене туди не візьмуть, поки я не навчусь балакать по-панському. А він же сказав, що міг би мене навчити, то ось я й прийшла. Нічого не
Буде проклята моя власна дурість за те, що я так щедро тратив тяжким трудом призбиране знання та ще коштовний скарб моєї турботи та приязні на безсердечну задрипанку з вулиці.
Містер Генрі сам на себе не схожий. Я подумала, треба б вам сказати.
Коли б ви мені сказали, що містер Генрі сам на себе схожий, я б тоді здивувалася.
Бачите ось це? Це все ви наробили.
Що я наробив, чоловіче?
Ось це, кажу ж вам, гляньте на цього циліндра, погляньте на цей фрак.
Чи не Елайза купила вам одяг?
Елайза? Ні, не вона. Чого б Елайза купувала мені одяг?
П'єса розкриває питання ролі мови в суспільстві, можливостей соціального зростання та самоідентифікації людини. П'єса, написана у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, продовжує викликати інтерес завдяки своїй тематиці.
Я играл роль замечательного профессора Гиггинса. Эта роль, можно сказать, главная. Этот персонаж интересен тем, что он много чего знает и открывает Перед многими людьми, особенно перед, ну, в данном случае, перед девушкой, которая вышла из нижнего слоя и поднялась вверх и стала, можно сказать, герцогиней. Он показывает то, что любой человек может достичь любых высот, можно так сказать, да, стать герцогиней, стать королевой. И я думаю, что в нашей жизни все люди могут чего-то достичь, если будут трудиться, стараться и понимать, чего они хотят в жизни.
Подготовка была очень долгая, мы много над этим работали. И в самый вот все, все это время были более расслабленными, когда были у нас репетиции. Но вот именно в этот момент, когда увидели, что зал полон, это прям даже, можно сказать, нас вдохновило. И мы даже лучше выступили, чем на любой из этих наших репетиций.
Ми проробили неймовірно велику роботу, за що я вдячна моїм колегам, акторам. Це було неймовірно, це неймовірні відчуття. Ти живеш цим, і це настільки тебе поглинає, що хочеться ще і ще і ще грати. Я дуже вдячна нашому режисеру Валерії Володимирівні, дуже вдячна своїм колегам. І я б хотіла грати ще, ще і ще, хоч кожного дня, аби радувати наших глядачів.
В антракті глядачі мали змогу відвідати театральний буфет, скуштувати смаколики та обговорити свої враження від вистави, як це прийнято в кращих театральних традиціях. А тематична фотозона дозволила всім охочим зробити пам'ятні фото на згадку. «Пігмаліон» – це історія про зміни, прагнення до кращого та силу мрії. Героїня п'єси, пройшовши непростий шлях, доводить, що людина може досягти більшого, якщо вона наполегливо працює над собою. Ця вистава вкотре нагадує, що кожен має право мріяти і змінювати своє життя, незалежно від обставин.
В житті буває все, трапляються казки і повсякчас. Мрійте, вірте в це, і, вон, і все здійсниться.
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Завдав громаді збитків на більш ніж шістсот тисяч гривень. На Одещині поліцейські викрили посадовця комунального підприємства у зловживанні службовим становищем. За даними поліції, начальник відділу житлового комунального господарства та благоустрою однієї з сільрад району повинен був придбати для потреб населених пунктів громади за середньоринковою вартістю два самоскиди, на які виділила кошти сільрада. Натомість посадовець уклав договір купівлі спецтехніки з підприємцем, ціни у якого були в рази завишені. Прийнявши економічно невигідне рішення та завіривши підписом платіж, посадовець дав можливість продавцеві транспортних засобів одержати неправомірну вигоду, яка була перерахована на рахунок відповідно до договору. Згідно з висновком судової оціночно-економічної експертизи, сума збитків, спричинена громаді, склала понад шістсот тисяч гривень.
На підставі зібраних доказів ми висунули фігуранту обвинувачення у зловживанні службовим становищем, що завдало істотної шкоди державним інтересам. Наразі слідство завершено та обвинувальний акт за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України направлено до суду.
З двадцять дев'ятого по тридцять перше січня у місті Звягель Житомирської області відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. У складі збірної Одеської області на змаганнях виступив вихованець Ізмаїльської ДЮСШ Владислав Веретильний, дві тисячі шостого року народження, вагова категорія до дев'яноста двох кілограм. Хлопець став бронзовим призером та виконав норматив майстра спорту України. На шляху до медалі Владислав показав високий рівень підготовки та волю до перемоги. Вітаємо хлопця з перемогою та бажаємо подальших спортивних перемог. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, продати за сорок дві гривні п'ятнадцять копійок, євро купівля сорок дві гривні вісімдесят копійок, продаж сорок три гривні п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу п'ятого лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний, вдень північний шість одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два чотири градуси морозу, вдень один три градуси тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі від нуля до одного градусу морозу, вдень один-два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Ізмаїл TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.